Друзі, всім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Не просто так я з'являюся перед вами в такому образі. Сьогодні ми з вами будемо а, робити відеогорталку ось цієї книги. Це четверта частина Гаррі Поттера, така інтерактивна частина. Перших три ми з вами вже бачили, ну принаймні на одну я точно знімала відеогорталку на попередню. І ось я тримаю в руках четверту частину. Це від іншого видавництва, тому що Міна Ліма сказали, що не будуть продовжувати видавати цю серію. Але, як на мене, ця книга виглядає абсолютно так само, як і попередні три. Тому, звісно, я не могла її собі не купити. І зараз з вами порину в гортання, розглядання цієї книги. Звісно, я трішки вже заглянула, зняла з неї плівочку, але, повірте, я дуже сильно не розглядала для того, щоб також з вами вперше от дивитися. Вона така одна з найтовщих книг. Мені дуже цікаво, і, до речі, ця частина, яку я, напевно, найменше люблю і найгірше пам'ятаю. Ну, не те, що прям не люблю, я, я всього Гаррі Поттера люблю, але ось ця частина у мене якось в пам'яті найменше відклалася чомусь, не знаю. Я думаю, зараз це буде помітно по тому, як я буду гортати, буду, звісно, вам щось коментувати, так як і попереднього разу. Тож, давайте розпочнемо. Отож, друзі, розпочинаємо. Ось так виглядає книжечка зблизька, вона дуже атмосферна. Мені подобається поєднання кольорів, виглядає супер. Вона така найтовстіша поки що з трьох, то думаю, що погортати нам з вами буде що. Я взагалі не сказала, що це різні видання, вони абсолютно ніби ідентичні. Так, ось у нас перша сторінка, такий будинок. Це з першої сцени, коли Гаррі снилося, коли лорд Волдеморт уже хотів відродитися, йому снився цей сон, коли він вбив чоловіка Магла в цьому будинку. Так, ось у нас така теж вставочка, ніби цей чоловік підглядає, це у нас лорд Волдеморт на кріслі сидить, а тут це його слуга. Шрифт, до речі, такий маленький, як на мене. Ось, власне, у нас ось цей чоловік, який побачив світло, доглядальник, і на Джіні, яка розповіла своєму хазяїну, що його, власне, підслуховують. Ну і ось, власне, Гаррі, який прокидається з болем у своєму шрамі. Так, це його кімната. Це, напевно, він в будинку Візлі, тому що ось тут всі плакати з квідичу, багато різних атрибутів, яких в Дурслів не було. Я вже погано пам'ятаю цю частину. Так, тут у нас... Боже, хто це? Це, це Дамблдор? Чому він в такому вигляді, я не дуже розумію.
Так. Поки що все, ну, нормально, але без захвату. Що за таке? Для містера і місіс Дурслі. Якісь марки. Теж не дуже розумію, що це. Ага, ось це, власне, наші Дурслі. До речі, в цій, в цьому виданні мені подобається трішки більше, як їх зобразили. Мені здається, в третьому вони були якось досить дивно зображені. Ага, я зрозуміла. Це в Дурслів, до Дурслів вони прибули, родина Візлі, і за допомогою каміна переміщаються на алею Діагон. Сподіваюся, я не плутаю цю частину з якоюсь іншою, бо щось дуже погано уже пам'ятаю. Зараз подивимося далі. Так, це у нас родина Візлів, але де вони? В їхньому, напевно, будинку? Так, напевно, в їхньому будинку. Треба передивитися чи перечитати цю, цю частину, а то в мене щось, до речі, багато з голови вже вивітрилось. Ага, я згадала, це Гаррі до них прибув для того, щоб вирушити на якийсь чемпіонат по квідичу. Там буде гра. І ось вони з родиною Візлі усі разом вирушають. А ось це Седрик Дігорі. Так, тут усі ці такі палатки, як було показано в фільмі, де вони всі розміщалися і чекали, поки розпочнеться. Так, ну нарешті пішло щось цікаве. Зараз будемо дивитися, як це розгорнути. Так, тут якісь ігри, чаклуни, розваги. Так, навіть повністю цей розворот не поміщається мені в камеру. Ага, це, я так розумію, ось ця палатка, яка зовні виглядає маленькою, а всередині там поміщається <laughs> дуже багато чого. Ось так це все виглядає. До речі, було б класно, якби такі палатки реально існували. Та, ось вона так виглядає в закритому. Як вам показати, щоб так було видно? Так, ось в закритому і в відкритому я вам вже показала. Тепер найцікавіше, як це так скласти, щоб нічого не пом'яти. Ага, це ось найвідоміший ловець Крум. Рон дуже фанатіє. Так, це, по-моєму, наставник Крума, колишній смертежер. А, забула, як його ім'я. Але якщо ви дивилися чи читали, ви мене зрозуміли. Власне, сама гра Квідич. Друзі, у мене призупинилася зйомка через брак місця на карті, тому, сподіваюся, у вас там нічого дуже сильно не змінилося. Ми з вами продовжуємо.
Так, і ось, власне, напад смертежерів, який стався на цьому матчі. Мітка лорда Волдеморта. Ось, власне, і вона. До речі, мені дуже подобається, як її зробили. Дуже красиво, кольори такі. Дуже люблю такі кольори. Ось так відкривається. Так. Так, це хтось у нас з Візлі. Віскі. Вогняний. Так, ага, це славнозвісний годинник Візлі, в якому показується, хто де перебуває, як сучасний, е, сучасний джі пі ес. Так. І ось наші друзі, власне, вже відправляються до Хогвартсу. Це теж, до речі, дуже красиві кольори, мені прям дуже подобається. Ага, тут у нас уже Драко такий весь з себе, як завжди, але в цій частині він себе прям проявив на всі сто. Власне, Хогвартс. Ага, це ж цього року в Хогвартсі проводиться турнір чарівників, і до Хогвартса прибувають учні з інших шкіл. Власне, Муді наш. Ну, або не зовсім. Але в вигляді Муді. Гладка пані. Угу, так, красива мальовка від Хогвартсу, оця дорога до хижини Хагріда. Так, кудись Гаррі з Роном лізуть. Ага, це у них, напевно, ось цей урок перший з Муді, власне, якщо я не помиляюся. Зараз ми побачимо, можливо. Так, ось закляття ці заборонені Імперіо, Круціо і, власне, Авада Кедавра, закляття, яке вбило батьків Гаррі і багато інших чарівників. Боже, оця одна з моїх, напевно, тепер буде улюблених ілюстрацій. Подивіться, яка вона гарна. Дуже гарна. Я б собі навіть якийсь такий арт на поличку залюбки поставила. Господи, хто це? Професорка МакГонагал. Фінч. Він мені тут, до речі, виглядає як добряк. Я вам тут буду намагатися показати ближче. Подивіться, він такий з вусами, і в нього якийсь такий погляд, ніби сумний, не знаю. Він мені тут виглядає як такий добрий сторож, а не той злюка, яким він був насправді. Так. Оце, власне, прибувають учні з інших шкіл. Ось це прибувають дівчата, ці красиві, не пам'ятаю, як школа називається, так. Ой, зараз має бути щось дуже теж красиве, головне обережно це все рухати, щоб нічого не відірватися. Так, тут у нас корабль, на якому прибували ще одні учні із іншої школи, і, власне, Крум, один з цих учнів. Так, цей ловець з квідичу, за яким дуже фанатіє Рон. Так.
А ось це, власне, цей постамент, на якому стоїть кубик, е, кубик, е, келих вогню, в який, власне, будуть учні вкидати свої імена для того, щоб прийняти участь у цьому турнірі. Ага, ага, це Фред і Джордж, які намагалися обдурити келих і вкинули свої імена і постаріли, адже їм ще нема сімнадцяти років, а дозволено брати участь тільки тим, кому сімнадцять. Так, і ще одна школа. Так, їх, ці, ці школи, їх скільки прибуло? Дві, і Хогвартс третій. Це карета, ось, власне, директора школи однієї. Забула теж, як звуть директорку, але вона така велетка, як, як і Хегрід. Так. Ой, власне, келих вогню. Треба тут щось покрутити. Дивіться, як класно. Це дуже красиво, оригінально. Тут написано Гаррі Поттер. Ім'я Гаррі якимось чином опинилося в цьому кубку, хоча він його туди не вкидав, але, звісно, що йому ніхто не вірить. Ага. Ну, ось, власне, це зображення, що він не розуміє, як так вийшло. І він, власне, приєднується до трьох інших учасників. Це Седрік Дігорі, це ось цей Крум, і, це, і дівчину, по-моєму, звуть Флер. Їх мало бути троє, але Гаррі буде четвертим. Так, хтось його вітає, не розуміє, як він це зробив з грифіндорців, а хтось, звісно, його засуджував. Рон, зокрема, йому не повірив. Так. Угу, знову Драко. Ага, це у нас уже урок віщування. Так, тут Гаррі читає якийсь лист. Ага, я ось тут побачила, що це від Сіріуса лист. Ага, це ось цей Крум, ловець, і, звісно, всі дівчата за ним впадають, і це Герміона, яка нібито не звертає на нього увагу, а він заграє до неї. Так, ага, це перше, власне, випробування, яке було пов'язане з драконами. Це Сіріус з'являється до Гаррі, ось так, через камін, для того, щоб з ним поговорити. Гаррі з Герміоною. Угу, а ось це наш професор Муді, який, ну, намагається, так би мовити, нібито допомогти Гаррі впоратися з першим завданням. Так, що в нас тут? Давайте якось це обережно я буду намагатися відкрити. Ага, це у нас, власне, був такий мішечок, де кожен з учнів обрав собі дракона, з яким він буде змагатися. Як тепер це назад зачинити? Так, я, я це зробила. Ну і, власне, перше завдання. Потрібно було забрати ось це золоте яйце, ну і бажано вижити. Так, тут уже у нас Хегрід. А, не дуже пам'ятаю, що це за сцена. Якийсь незрозумілий об'єкт, який Хегрід завжди вирощував і любить, якась незрозуміла тварина, чи що це. Коротше, не пам'ятаю цієї сцени. Гаррі і Добі. Теж дуже красива ілюстрація. Боже, в таких ще осінніх теж кольорах теплих, мені дуже подобається.
Це Гаррі закоханий в ось цю дівчину. Забула теж, як її звуть. Чо? Її звуть Чо? Я побачила ось в книжці. Вона йому дуже-дуже подобається. Так, красиво теж, погодьтеся. Але мені здається, що замало якось цих інтерактивних сторінок. Можливо, я помиляюся, але в минулих частинах було більше. Ага, ось це, власне, бал, де кожен з учасників турніру повинен був обрати собі пару для того, щоб танцювати на балу. І відкривати його. Ось, власне, тут уже всі танцюють і веселяться. Так, це у нас Снейп з директором однієї зі шкіл. Не пам'ятаю, як його звуть. Так, а це, напевно, Флер. Важко сказати. Погано пам'ятаю, як бачити цю частину. Єдиноріг. Взагалі не пам'ятаю, що в цій частині фігурував єдиноріг. Ага, це, це ж в третій чи в четвертій Хегріда призначили вчителем? Якщо це в четвертій... Ні, то був Дзьобокрил, це було в третій. Так, тоді я... Ага, да, це урок, який проводить Хегрід. Точно, всі учні зібралися. Це має бути він. Так, а це у нас Гаррі з ким? З містером Візлі? Напевно. Який Хегрід закоханий. Ага, це вже, власне, Гаррі перебуває у ванні для старост разом з яйцем, яке він виграв. І він має розгадати загадку цього яйця для того, щоб пройти в наступний етап. Плаксива Мірта, яка буде йому допомагати. Це Фінч чи це Снейп? Ні, це, напевно, Фінч. Друге завдання. Мене вже, вже важко гортати, насправді. Теж класне зображення Гаррі з котиком Герміони. Ага, ось вже вони, власне, проходять друге завдання, де потрібно звільнити своїх друзів. О, нарешті знову щось таке дуже красиве має бути. Так, тут нічого більше не рухається ніби. Так, тут Гаррі, тут Седрик і ось цей Крум. І Гаррі дуже довго сумнівався, тому що ніхто не прибував за сестрою Флер, яка вибула, на жаль, змагання. І він через це прибув, мені здається, останній, бо він рятував двох друзів. Так, це у нас Рон. Добре, пропускаємо. Дивіться, який іклань класний. Дементори. До речі, в фільмі цього не показано, але в книзі, наскільки я пам'ятаю, ось, власне, ці ельфи, вони служили в Хогвартсі і готували їжу, і після того, як звільнився Добі, його це дуже обурювало, і він, по-моєму, їм допомагав усіляко. І ось в книзі є така ще ельфійка, вже не пам'ятаю, як її звуть, але ельфам було в книзі присвячено точно більше уваги, ніж в фільмі. В фільмі був тільки Добі і Крічер, в п'ятій, по-моєму, з'являється. Ага, оце магістр магії, мені здається.
Так, це Гаррі зараз збирається до Дамблдора. Це ось такі, не знаю, двері, щоб пройти з паролем. Знову ось ця ілюстрація з перших сторінок, де у кріслі сидить ще слабкий Волдеморт, тут на Джіні, і це його слуга Фенікс. Це сито спогадів в кабінеті Дамблдора. Ага, і він в цьому ситі спогадів побачив, що Сіріус в небезпеці, що Сіріусу загрожує страшна небезпека, і, власне, під... Ні, мені здається, боже, я змішала дві книги в одну, але ж це був Сіріус. Ні, це не Сіріус, це, це в п'ятій буде уже Сіріус. Це син Кравча, молодший, це молодший Кравч. Точно, це не Сіріус. Це Дамблдор видобуває свої спогади і кладе їх в сито. Він показував Гаррі цей свій спогад. Так, третє завдання. Останнє і найнебезпечніше. Це лабіринт, який учасники мають пройти і знайти, власне, кубок в цьому лабіринті. Там їх чекають різні небезпеки, різні монстри. Так, ось вони в цьому лабіринті, власне. Так, я бачу тут такі віконечка. Боже, як це відкрити? Ага. Я відкриваю віконечко з учасником, і там, власне, його боротьба з тим чи іншим якимось чудовиськом, яке він зустрічав. Флер тут з дементором. Крум з великим павуком. Я не знаю, чи вам це достатньо видно, але там павук. І давайте відкриємо Гаррі. З ким там Гаррі бився? Ну, в фільмі він з ніяким левом, по-моєму, не бився, чи з Сфінксом, чи хто це. Але в книгу я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, в кожного з них, з них були свої складнощі. Так, тепер обережно. І це Гаррі з Седриком, вони обоє прийшли до кубка і вирішили, що вони хочуть разом його взяти, і цей кубок переніс їх на кладовище. Це Гаррі, який розуміє, що Седріка вбили. Це ось його слуга Волдеморта Пітер Петтігрю. Ну і, власне, відродження самого Волдеморта. Це ж смертежери, які відчули, що їхній лорд повернувся і прибули на його виклик. Пріорі інкантантем. Так мені подобається, як це звучить, закляття. Так, це Гаррі, теж дуже гарне, хоча сумне зображення. І, власне, ого, як це відкрити, власне, його боротьба з Волдемортом. Так, як би так вам показати? Бачите, тут смертежери, і тут вони б'ються, але оскільки в них однакові палички, ніхто з них не може перемогти. В цей момент з'являються е, загиблі, так мовити, привиди, яких вбив Волдеморт, і Гаррі їх бачить, там його і батьки є, і вони йому допомагають повернутися з цього випробування живим.
А це вже після турніру професор Муді, який, власне, не Муді, забрав Гаррі до себе в кабінет. Ну і це вже наше тріо: Дамблдор, професорка МакГонагал, Снейп. Вони розуміють, що щось не так, і йдуть розкривати, допомагати Гаррі розкривати таємницю Муді. Ну а тут, власне, справжній Муді. А це у нас, власне, син Крауча, вірний слуга Волдеморта, який увесь навчальний рік прикидався професором Муді. Пив е, настоянку спеціальну, яка його перетворювала. Так, це Гаррі Фенікс. Це Гаррі в лікарні після пережитого. Угу. А це Снейп показує свою мітку Кравчу. Снейп теж належав до смертежерів. Так, а це, напевно, місіс Візлі. Це вже кінець. Всі повертаються додому на літні канікули. І, власне, це все, друзі. Така цеглинка.
Отож, друзі, я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Сподіваюся, що вам було цікаво зазирнути всередину цієї книги, побачити, що там, і, можливо, надихнутися на те, щоб її теж придбати або не придбати, якщо вам не сподобалося. Коротше, напишіть мені, будь ласка, свої враження, чи подобаються вам ось такі е, книжкові відеогорталки, огляди. Я просто буду знати на майбутнє, чи варто таке щось далі знімати. А ми з вами побачимося зовсім скоро у наступному відео, тому бережіть себе!